Всім привіт! З вами я, Олена Масенцова, і сьогодні хочу показати вам, яке щільне полотно виходить з отакого поліпропіленового шнурочку два міліметри. Він нещодавно з'явився в нашій студії, в студії Петельки Шоп. Придбати його можна за посиланням під відео або на сайті петельки шоп точка ком точка ю а. Це виробник Туреччина, ось такий Hobby Trend марка. Заявлено він як два-три міліметри, у такому моточку двісті грам, двісті тридцять метрів, ну плюс-мінус п'ять, як вони завжди пишуть. Дуже е, класно такий метраж мати, тому що, от чесно, вам вистачить на дві сумочки. Я вирішила показати вам саме у полотні, в такому полотні не пров'язі, а полотні на, вже на, майже на готовій сумочці, як він тримає форму. Це в мене буде ось така крихітка, сумочка під телефон. Так само ці наборчики ви можете придбати в нашій студії. Подивіться, яка яскрава вишивка. До речі, тут закодовано слово «В'яжу мир», а ми з вами всі зараз саме цим і займаємося. Це натуральна шкіра, ось так на магніті, маленьке денце. Як обв'язати це денце, я багато разів показувала і ще раз наполягаю, нагадаю вам, що кожного разу, коли ви змінюєте матеріал, схема обв'язки у вас змінюється. Якщо ви знаєте моє правило інтуїтивної обв'язки, то у вас все вийде сто відсотків. Можу показати, ось тут на поворотах мене шнур попросив зробити по три стовпчики в один отвір, а ось тут на прямій е, дорожці в мене тут по два, а тут по три. Далі я в'яжу без закриття ряду, в'яжу по, по колу, по спіралі, ось так. І хочу показати вам, що ідеальні галочки залежать від правильності обв'язки. Якщо ви зробили правильну кількість збільшень при обв'язці, у вас все буде гаразд. Не обов'язково якось е, навмисно якось захоплювати нитку, зараз якраз покажу, але е, хочу звернути вашу увагу на полотно, яке виходить. Подивіться, яке воно щільне. Е, Ще раз нагадаю, об'єм цієї ниточки два міліметри, а гачок я обрала два сімдесят п'ять. До речі, починала трічкою, так само можна в'язати. Ось тут видно, на око видно, що в мене оці рядочки три пров'язані трічкою, а потім я перейшла на два сімдесят п'ять. Воно не стало щільніше, просто зернятко, стовпчик, сам стовпчик трошки менше. І якщо ви не хочете, можете брати такі трічку. Буде так само. Ще раз хочу сказати, що добір гачку залежить не від, навіть не від об'єму нитки, а від вашої щільності в'язання. Тому, можливо, вам знадобиться, якщо ви не дуже щільно в'яжете, знадобиться навіть два з половиною, або, навпаки, більше, якщо дуже щільно в'яжете. От, подивіться, дівчат, я захоплюю ниточку робочу обидва рази знизу. Тобто в мене це така звичка, бачите, трошки розгортайте пальцем сам стовпчик. Головне правило — тримати гачок паралельно в'язанню, ось таким чином. Захватуємо ось так робочу ниточку. Петля, яка витягується з гачка, робоча, робиться вдвічі більше, ніж та, яка на гачку. Потім підхоплюємо робочу нитку і лівою рукою я трошки підправляю. Єдине, що хочу сказати, що трохи крутиться шнур, бачите, ось. Ну, але мене це взагалі ніколи не бентежило, я спокійно до цього ставлюся. Є багато майстринь, які кажуть, що мене це роздражає. Ні, дівчат, дратує мене зараз тільки одне, думаю, як і вас всіх, правда? Ось, тому розправляйте обов'язково ось так стовпчик, ось так пальчиком. Бачите, я роблю це на автоматично, не звертаю вже на це уваги. Обов'язково, коли вводите в розкол, дивіться, в мене, бачите, як гачок, я трохи його якось наискосок ввожу для того, щоб підхопити обов'язково перемичку. Якщо ви новачок, будь ласочка, звертайте на це увагу. Вам повинно увійти ось в це серденько, як я його називаю, і вийти обов'язково під перемичкою, яка знаходиться позаду. Ось таким чином. Дивіться, всі стовпчики рівненькі, нікуди вони не косять, бачите? Тому що ми зробили з вами правильну кількість обв'язок, е, збільшень, вибачайте. Е, збільшення я робила тільки при обв'язці. Спочатку мені захотілося ще в другому рядочку зробити, але потім щось пішло не так, то я розпустила і залишила без збільшень другий рядочок. Він не другий, перший рядок у нас іде обв'язка по колу ланцюжком з'єднувальних петель, потім через край, а потім вже ось тут я обрізала. Ви знаєте, якщо ви слідкуєте за мною, то ви знаєте, що я завжди після обв'язки через край обрізаю ниточку, а потім заново приєднуюся стовпчиком без накиду. Потім в мене немає ніяких швів, подивіться, ось так. І все. Далі я буду в'язати на свій телефон. У мене чотирнадцятий, то мені треба зв'язати дуже велику сумочку по висоті. Потім ось так приєднаю клапан і ось таким чином воно буде виглядати. Мені дуже подобається ця моделька, лаконична. Ще не сказала, що до набору обов'язково входять ось такі шльовочки, вони одразу з гвинтиками та з напівкільцями, які встановлюються ось, ось так, ось так тут. І потім за цю, за напівкільце ми приєднуємо ланцюжок. Або можете, якщо ви не хочете з ланцюжком, можете зв'язати, тому що шнура в нас сто відсотків вистачить. Тому, якщо ви хочете зв'язати маленьку сумочку, шопер, торбу-сітку, будь-що, цей шнур дуже раджу, він підходить і він дуже гарно тримає форму. Тому в'яжіть з нами і все буде у вас обов'язково рівненько. Дякую.